Чому на сьогоднішній час церква може терпіти крах, невдачу, проблеми? Тому що вона не знає, як працює диявол і як він впливає. Але це не церква Ісуса Христа. Церква Ісуса Христа, вона знає свого ворога і наступає на нього щодня Словом Божим. Тому що от реально, чому стільки сьогодні різних релігій, різних течій, напрямок, вчень, і весь світ переповнений цим всім. Хтось це все насаджує, поширює. За цим всім Біблія говорить, що стоїть диявол, який працює над тим, щоб віруючі вони були неоднодушні, неоднодумні і робили різні розділення, що сьогодні і є, але повеління Ісуса Христа, щоб всі віруючі були разом, були однодушні. Цього і боїться диявол. Тому і йому потрібні всі ці мільйоноліття, всі ці брехні, щоб люди не орієнтувалися в часі, не знали справжньої історії людства, не врятувалися і потрапили до пекла.